Всім привіт! Весною в даний період, сьогодні у нас восьме березня двадцять п'ятого року. От, ми підгодовлюємо. Чим підгодовлюємо? Замовили канді, в ящиках там наявно. Я думаю, всі канді знають, як воно виглядає і з чим воно йде. На даний момент сьогодні весною ми будемо ставити канді в сім'ї, які потрібно стимульнути, запустити, перезапустити і тому подібне. Канді з пилком. тридцять відсотків канді, решта фактично пудрова цук-, пудра разом з медом. Чому даємо? Щоб стимульнути максимально, максимально сім'ї для розвитку весняного. Е, інакше ніяк. Нам потрібно дуже багато, нам потрібно розвиватись. У нас ще є дуже багато планів, відповідно, стимульнути з теперішнього моменту це є досить добре. Ми вже, в принципі, частину роботи зробили три тижні тому, коли підгодували е, канді з пилком. В принципі, засів мав би бути зараз вже наявний і точно він є. Для чого ми це ще робимо? Для того, для того, для того, щоб сім'ї навіть не, з голоду не повмирали. Є моменти, коли в даний період вже фактично, фактично кормів немає. От, що ще, що ще, що ще? Далі по огляду сімей ми будемо знімали, ми будемо показували, будемо розказували. Наявний розплід, не наявний розплід, наявний печатний, не печатний. От, і будемо, йдемо, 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 будемо працювати. Розвиток нам цього року потрібен і потрібен великий. У нас в планах дуже багато планів. От, і ми їх хочемо всі втілити в життя і запустити максимально швидко. Так що отак. Будемо знімали, будемо показували. Всім до побачення.